Друзі, вітаю на каналі Наша дача. Щойно приїхали на дачу і побачили, що наш озимий часник на грядці прив'янув, опустив листячка. Зараз покажу, як це виглядало. Ось листик, і він не тримає тургор взагалі. Таке враження, що хтось під'їв кореневу систему, чи щось з нею трапилось, можливо, згнила, і немає ніякого постачання. Інші листя вже відновилися, вони всі були такі пониклі. Зараз вже трішки процес відновлення розпочався, тому більш-менш вони виглядають нормально. Я одразу не став знімати, але я думаю, ви можете уявити, що всі рослинки виглядали ось так, майже лежав. Можна дійсно злякатися, побачивши таку картину, але чому таке трапляється? Справа в тому, що останніми днями та ночами в Україні було значне похолодання, нічні приморозки, і навіть минулої ночі мінус один градус був. Тому ґрунт, звісно, був значно остивший. І коренева система в холодному ґрунті зупиняє майже повністю свою роботу по постачанню води в надземну частину. І до того ж не було потреби постачати воду в листя, тому що з листів вода по холоду майже не випаровується. Зараз вночі було мінус один, а вдень плюс п'ятнадцять. Тобто в надземній частині в листях часнику різко почались процеси дихання. Волога, яка була в цих листях, різко почала випаровуватись, а коренева система ще не перелаштувалася, тому що вона ще не відчула того потепління, яке трапилося в повітрі. Ґрунт, як відомо, прогрівається набагато довше, і тому, поки перелаштується коренева система на повноцінну подачу води, листя і будуть ось такі пов'явші. Але вже після обіду, ось я знімаю відео, коренева система відчула, ось вже тепло відносно, тому і поступово відбувається відновлення тиску в листях. Друзі, я думаю, з цим все зрозуміло, але незважаючи на те, що через деякий час листя відновлять свій тургор і знов стануть пружними, негативні наслідки стресу від похолодання нікуди не подінуться, і вони різко почнуть жовтіти. Та навіть зараз я вже бачу, що колір змінюється на більш жовтий. І в коментарях, до речі, мені також писали, що до похолодання часник стояв смарагдово-зелений, після холодів одразу став жовтий. Що робити і що з ним трапилось? А все дуже просто. Під час будь-якого стресу, особливо під час похолодань, процеси обміну речовин в листях будь-яких рослин суттєво порушуються, а в найгірших випадках вони руйнуються. При порушенні процесу обміну речовин, звісно ж, руйнується хлорофіл, який і є от тою зеленню, що ми бачимо на листях. Починається хлороз. Хлороз від слова хлорофіл. Руйнується хлорофіл, значить на рослинах ми бачимо хлороз. Щоб цього не відбувалося, точніше, щоб допомогти рослинам з цим справитися, ми будемо проводити обробку антистресовим препаратом Аміностар. Я за нього неодноразово розповідав в минулому сезоні, але для тих глядачів, хто чує за нього вперше, я коротенько хочу прочитати, а для тих, хто знає цей препарат, оновити трішки інформацію. Аміностар – це добриво антистресант. Основна діюча речовина – тридцять відсотків вільних амінокислот рослинного походження. А амінокислоти, в свою чергу, це будівельний матеріал для формування, розвитку та росту клітини. Амінокислоти швидко проникають в клітини, беруть участь у синтезі білкових і ростових речовин, поліпшують фізіологічні та обмінні процеси. Це саме те, що нам потрібно зараз викликати в наших рослинах – поліпшити обмінні процеси речовин. Що ми побачимо? Відновлює життєдіяльність рослин після стресів, низькі або високі температури, посуха, спека, холод, затоплення, надмірне засолення ґрунту і таке інше. Затримує в'янення рослин під час осмотичного стресу. Саме наш випадок. Ми зараз бачимо, спостерігаємо на рослинах осмотичний стрес, в'янення рослин. Регулює роботу листових устячок для оптимізації водообміну та під час спекотної погоди. Сприяє синтезу хлорофілу. Ось це надважливо. Тобто ось цей порушений і зруйнований хлорофіл, від чого ми бачимо пожовтіння листю, він буде відновлюватися за допомогою цієї обробки. Норма витрати двадцять п'ять тридцять мілілітрів на десять літрів робочого розчину. Обробляємо за допомогою оприскувача. Друзі, ось цією пляшкою ми користуємося вже другий рік. Половина пляшки у нас ще залишається. Тобто нам вигідніше купувати ось таку велику пляшку. Але якщо вам немає потреби такій великій кількості, наприклад, невелику кількість рослин ви вирощуєте. На десять літрів, будь ласка, двадцять п'ять мілілітрів, щоб не витрачати великі гроші. Але одразу хочу сказати, велика пляшка набагато економніше, ніж ось таке фасування. Є, до речі, здається, у виробника, а виробник наш український, до речі, два мілілітри розчину на один літр води. Якщо взагалі вам не потрібно розводити оприскувач десять літрів. Давайте розведемо і разом проведемо цю живільну для всіх рослин обробку. Ми ж не тільки часник будемо обробляти, обробимо всі зелені рослини, які є на нашій дачі, в тому числі газон, полуницю, тюльпани і все-все інше, що має хлорофіл в своєму складі. Тому що саме для відновлення хлорофілу ми і будемо це робити.
В розчин я також додав прилипач, тому що він суттєво допомагає покращити засвоєння будь-яких препаратів при обробці, особливо часнику, цибулі, капусти та подібних рослин. Тому, друзі, прилипач обов'язково також використовуємо. Кілька годин чекали, поки стихне вітер, але, на жаль, цього не сталося, тому будемо проводити обробку навіть при такому вітрі. Друзі, ось що можна зробити прямо зараз для всіх рослин, які постраждали від значних холодів. І вони вас віддячать своїм гарним розвитком. До речі, якщо є потреба в такому препараті, за який я сьогодні розповів, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, почитати більш докладно, а в разі потреби замовити, Тетяна Вікторівна вам його швиденько надішле. На цьому відео завершую. Дякую за увагу, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!